три D Max солов'їною.
три D Max солов'їною.
Давайте ми знайдемо і виділимо лівою кнопочкою саме розділ чайник Teapot. Перенесемо свій курсор на проекцію топ, так вам краще буде. Розташуйте, тут є перетин двох ліній, чорна одна вертикальна і чорна горизонтальна. Вони в своєму перетині дають точку нуль. І розташуйте поки що так, умовно, в центрі цих ліній курсор, ліву кнопочку затискніть і, не відпускаючи, переміщайте вашу мишку праворуч, поки він не з'явиться. Відпускайте ліву кнопочку і все, ви створили перший об'єкт. І після того давайте все ж таки виділимо інструмент Select Object, щоб ми могли далі його роздивитись уважніше. Select, він дає можливість виділяти об'єкт. Виділяти об'єкт можна рамочкою, можна збрасувати виділення в будь-якому місці. Клікаєте, тоді виділення зникає. В три D Max, коли ви будь-якої проекції наводите курсор на об'єкт, він підсвічується жовтим контуром, тоді його можна виділяти. Кожне вікно, коли ми на нього клікаємо лівою кнопочкою, воно підсвічується жовтим кольором, рамочка, тобто це вікно активне. Давайте ми зараз виконаємо першу задачу. Розкриємо viewport перспектива на весь екран програми три D Max. Тобто усі, зараз воно буде виглядати так, як я вам показую. Ось таку зараз ми зробимо з вами задачу. Оберемо ракурс. Як розкрити viewport перспектива на весь екран програми три D Max? Є можливість скористатися декількома варіантами. Плюсиком. Ось тут в опціях є перша кнопочка плюсик. І вона сама перша команда тут є Maximize Viewport. І є гаряча клавіша, комбінація гарячих клавіш Alt W. Ось саме ця команда, вона дає можливість приховати інші в'юпорти і залишити тільки один, тот, котрий нам потрібен. Зараз ви зможете даже скористатися ось цим в'юпортом, даже це ViewCube, видовой куб, Його ви, якщо за куточок схопите, ви можете крутити камеру і подивитися на нього з різних боків. Тут в нього є ще такий вигляд, ну, сторона, фронт. От якщо так, left, зверху топ, left і що знизу можна обрати, bottom. Ось всі кнопочки доступні, якщо просто тик, е, клікати на поверхню. А якщо рухати вільно, ви можете скористатися його стороною одною і починати лівою кнопочкою затискати, розгортати камеру. Як наближатися? Колесо мишки крутимо вперед, назад. Де курсор, там і буде точка приближення. Якщо курсор на чайнику, ви будете приближатися чи віддалятися від нього тільки за точкою фокуса. О, далі ще, щоб переміщувати панорамно, колесо мишки потрібно затискнути і тримати. Тоді з'являється така ладошка. Ви можете переміщувати панорамно вид. Наближати колесо мишкою розгортаємо, ну, колещатко, да. Затискаємо, ми можемо переміщувати. До речі, тут є в цьому Welcome Screen, даже інструкція, тут є яка кнопочка, ось третя. От, колещатку ми натискаємо панорама, а щоб робити орбіт, натискаємо колесо мишки і клавішу Alt. І починаємо це, якщо не застосовувати цей viewport. Клавіша Alt на клавіатурі, ось вона. Ви її затискаєте і колесо мишки при цьому. Так ви можете вже без допомоги view куба робити навігацію. Давайте ми визначимося тепер з його властивостями. Кожен об'єкт на сцені має можливість змінити його розміри, колір і так далі. Ну, по-перше, зверніть увагу на Layer Explorer. Тут таки з'явився наш чайничок. Є він. Якщо ви вимкнете глазик, він тоді зникне. Включимо, з'явиться. Є можливість його заблокувати. Ось така крижинка, вона називається Freeze. Frozen. Чик, і вона тепер біленька. Що об'єкт ви тепер не зможете виділити на, на сцені. Він просто-напросто буде ігноритися самою мишкою. І він навіть буде таким сиреньким. А якщо крижинку зняти, він тоді буде активний. Дуже допомагає особливо, особливо початківцям. Тепер потрібно роздивитися, де саме є властивість праворуч від плюсика. Плюсик він нам дає щось створити, команда Create.
А праворуч від нього кнопочка Modify, налагодити властивості об'єкта. І якщо в нижній частині тут відсутня інформація, значить, об'єкт не обран. Об'єкт вибираю, і з'являється вся інформація в розділі Modify стосовно цього об'єкту. Давайте ми роздивимося, що тут цікавого. Да, тут є радіус. І радіус тут можна змінювати. Радіус у чайника тільки один параметр. Він же так нагадує сферу. Радіус можна змінювати, якщо вам потрібно змінити розмір, ви можете два рази клікнути курсором в, во внутрішній частині цього прямокутничка. І з'явиться синє кольором виділення. Можна поставити інший. Давайте я поставлю тридцять п'ять. Enter. тридцять п'ять. Ну, у мене тут стоять міліметри, у вас поки що одиниці виміру не встановлені, у вас просто цифра тридцять п'ять. Хай буде поки що тридцять п'ять. Не хочу перевантажувати вас зараз інформацію. Кількість сегментів – це вже стосується ліній на його поверхні. Но лінії ми тут поки що не бачимо, тому що вони вимкнені. Але якщо перейти знов до проекцій інших, ось тут можна побачити во фронт проекції вісім. Якщо змінювати сім, шість, п'ять, чотири, три, то чайничок буде вже не такий гладенький. два і один. Ось який він може бути, якщо змінити кількість ліній. Що, що є у чайничка? Це його елементи. Teapot part. Є body, це його корпус. Ось він зник. Ну, потрібно, щоб він з'явився. Далі є handle, це ручка. Далі spout, носик і lid, кришечка. Ось можна залишити handle, і у нас вже є чашечка з ручкою. Зараз ми створимо з вами дві чашечки і навчимося переміщувати об'єкти, копіювати. І у нас буде такий чайний сервіс. Дві чашечки і один чайник. Щоб нам було краще бачити загальне розташування об'єктів, перейдемо до в'юпорта топ від зверху, від згори. Тут можна теж наближатися, видалятися, можна затиснути колесо мишки і переміщуватись.
Давайте перейдемо в цей viewport, знов таки розкриємо плюсик і Maximize Viewport. Нам потрібно зараз загальне розташування об'єкта. І навчимося в цьому viewport рухати об'єкти, переміщувати їх. Давайте тепер познайомимося з інструментом, котрий має назву Select and Move. Цей хрестик, котрий я вам до, до цього ще говорив, він буде дуже часто нас, нами використовуватися для переміщення об'єкта. Ми його зараз виділимо, і ви побачите, що з'явиться, якщо чайник потрібно ж виділити, Select, і тоді з'явиться дві вісі. Вони зараз у мене маленькі, я їх так збільшу. Вісь X і вісь Y. Z дивиться на нас під кутом дев'яносто градусів. Z тут нема. А ну давайте спробуємо його порухати. За кінчик вісі треба обирати. Не за серединку, а за кінчик. Коли ваш курсор наводиться на будь-яку стрілочку, вона підсвічується жовтим кольором. Зверніть на це увагу. Якщо жовтий колір, ця вісь дає можливість переміщувати об'єкт. І тільки вздовж цієї вісі. Не вгору, не вниз. А якщо підсвітяться дві стрілочки, а для цього потрібно, щоб засвітився ось такий жовтий квадратик між ними. Тоді ви зможете його переміщувати вільно. Ну, давайте ми його так розташуємо, щоб будемо орієнтуватися по цьому перехрестю. От з лівої сторони поставимо чайник. Щоб швидко збільшувати чи зменшувати стрілочки, ви використовуєте на клавіатурі ось ці дві кнопочки. Плюсик і мінус. Мінус зменшує, плюсик збільшує. Плюсик на верхній розкладці клавіатури. Копіювання, друзі. В програмі 3ds Max, де існує десь приблизно сім режимів копіювання об'єкта. Чому така багата кількість? Ну, наприклад, можна намалювати лінію і копіювати по лінії. Це ж теж копіювання. Ну, це складне копіювання. Копіювання можна робити, якщо створити генерацію появи об'єктів, дати їм команду старт, і вони почнуть падати вниз. І породжувати ще одні об'єкти. Тобто воно буде таке наповнене. Це теж копіювання.
Копіювання можна створювати і самим простим способом, тільки не copy-paste. три D Max цих команд, ну, вони існують, але вони іншу функцію. Наприклад, Copy C – це камера. І у вас з'являється в viewport камера. Copy C ми не робимо. Copy V, а оце якраз і буде вставка, вставити об'єкт. Але давайте ми використаємо копію цього горнятка наступним чином. Ми його правою кнопкою миші виділимо, і з'явиться нове зовсім меню. Ви ще такого не бачили ні в одній програмі. Меню з додатковими функціями. Тут є команда, яка називається клон. Клоне, клонировать. Обираємо цю команду. В три D Max копії можуть бути залежними від зразка, а можуть бути незалежними. Залежна – це instance, тому що з'являється зазвичай завжди, коли ми клонуємо об'єкт, програмі потрібно дати визначитися, чи буде копія залежна від зразка, чи незалежна копія. Незалежна, instance залежна. Давайте ми зробимо її залежною, instance. І натиснемо кнопочку ОК. Копія з'явиться, поки що ми побачимо, що вона з'явиться в Layer Explorer. Ось перший чайник, другий. Тому що клон повністю її розташував в тому же положенні, що і перший зразок. А що ми зробимо? Витягнемо клон по X і розгорнемо його на сто вісімдесят градусів, так, щоб його ручка була на протилежному боці. Що стосовно зеркального розташування, вам, можливо, буде відома команда Flip, як віддзеркалити. Давайте ми, до речі, скористуємося командою чи кнопочкою цієї команди. Вона має назву Mirror. Натиснемо на цю кнопочку Mirror. А, звичайно, у вас перед цим потрібно, щоб обралась друга копія. Тут є X, ось в верхньому стовпчику є X. Тобто вздовж вісі X він розгорнувся на сто вісімдесят градусів. Тут тільки буде розгортання на сто вісімдесят, тобто Mirror. Ну, якщо Y, він тоді відносно Y розгорнеться. X в даному випадку нам те, що і потрібно. Z – ні. X.
No clone, тобто копія нам не потрібна. Нам потрібно просто його розгорнути. І окей. Якщо перейдете в viewport перспективу, ви побачите, що воно так само і розташувалось на сто вісімдесят градусів. Нам потрібно зараз ще третій об'єкт створити. Ще одну копію правою кнопочкою клон, незалежною копію. Тому що ми будемо додавати до нього кришечку, носик, це буде чайник. Це два горнятка, це чайник. Копію. Створимо, перенесемо і збільшимо радіус до п'ятдесяти. Тобто він буде більше. Дамо носик, дамо ручку. І його можна пересунути таким трикутничком, розташувати. І ось тепер можна перейти до сцени чайник і два горнятка. Коли ви виділяєте об'єкт інструментом Select and Move, то тоді можна, коли ви рухаєте по X, о, зверніть увагу на нижню панельку програми 3D Max. Тут є три окремих напрями X, Y і Z. Z нуль, тому що опорна точка розташована на нульовому рівні. А якщо рухати X, ось я починаю ці стрілочки, затискаю на стрілочках курсор, лівою кнопочкою тримаю, а потім починаю мишкою переміщати вгору вниз. Тоді є така прокрутка. Так можна по X, по Y, можна ставити якийсь розділ. Наприклад, якщо я поставлю тут нуль по X і нуль по Y, тоді він буде в центрі координат програми 3ds Max. X, Y і Z у мене нуль. Тоді його координати, а координати – це саме ця точечка, в котрій сходяться усі три напрями. Це і є координати цієї точки. Тобто це не координати носика чи ручки, це координати його пайвота. Така є опорна точка. І ще створимо об'єкт четвертий. І в ньому вже ми будемо розставляти об'єкти по квадратам. Я маю на увазі, об'єкт цей буде взятий знов-таки із командної панельки. Надо в плюсик зайти, тобто створити об'єкт плюс.
І ми будемо зараз використовувати об'єкт, котрий має назву Plane, площина. Це прямокутник. Коли ви активуєте кнопку вибору об'єкту, вона світиться синім кольором. Якщо ви передумали, вона вже не відключиться. Щоб скинути вибір, вам потрібно всього-навсього правою кнопкою миші клікнути, і він зникне, вибір ваш. Обираємо. По діагоналі. Я курсор розташовую ліворуч від чайничків, лівою кнопочкою затискаю і протягую по діагоналі вниз. Ось у мене створився plane, і ми його зараз розташуємо належним чином. Переходимо після цього, потрібно обрати інструмент Select and Move обов'язково, щоб можна було його встановити положення таке, як нам необхідне. А саме X і Y і Z тут усі потрібно виставити нулі. І він буде в центрі координат. В центрі координат програми 3ds Max. Plane. Але потрібно ще й розміри визначити однакові, як у всіх. А саме переходимо тепер в розділ Modify, тобто налаштування цього plane а. І вони будуть відрізнятися від чайника. Звичайно, це ж нова форма, вона інакша. Тут є довжина length і ширина width. Виставимо наступні параметри. чотириста міліметрів буде довжина і п'ятсот міліметрів ширина. чотириста на п'ятсот. І ви бачите, що кількість сегментів тут теж є чотири і чотири. Тобто ділить на чотири частини plane ці лінії, сегменти вздовж довжини і ширини. Ми їх поки що змінювати не будемо. І ось давайте тепер на цьому plane і ми будемо продовжувати розташовувати об'єкти. Я переміщу так, щоб вони стояли в двох квадратиках. Ось квадратик один, інший. А тут цей чайничок я поставлю сюди. Нам потрібно цей plane повністю заповнити всі його секції. От зараз ми з вами навчимося створювати третій об'єкт, це буде бокс. Але будемо створювати його в viewport перспектива. Переходимо в viewport перспектива. Так.
І зараз ви не побачите лінії на поверхні плейна. Що вони з'явились, я хочу вам показати опцію во в'юпорті. Розкриваємо саму крайню праворуч опцію, і там є розділ Edged Faces. Edge – це лінія, Face – поверхня. Тобто на поверхні з'являться тоді лінії, і ви побачите, де саме, в якому квадраті розташований тот чи інший об'єкт. В в'юпорті перспектива теж можна рухати об'єкт, тільки за кончики цих стрілочок рухайте. Якщо ви Z візьмете, він тоді буде у нас вже на якоїсь висоті. Щоб його точно опустити, тут краще Z внизу поставити нуль, і тоді його опорна точка знов буде на нульовому циклі. Я зараз хочу, щоб ви в лівому квадратикі ось тут зробили бокс, коробочку. Саме як його створювати, зараз і навчимося. А тепер бокс. Він створюється два рази. Спочатку створюється як у плейна площина. Спочатку подивитись, будь ласка. Я створюю цю площину як ось по розміру цього квадратика. Но коли я відпущу ліву кнопочку, моя мишка буде створювати висоту. Тобто я мишку переміщую від себе вперед, створюється висота. Якщо до себе, вона її зменшує чи навпаки може вниз піти. Але потрібно, щоб вона вгору йшла. Треба зафіксувати. Просто клікнути ще раз лівою кнопочкою миші один раз. І перевірити, якщо мишка не рухається, не, мишка рухається, а бокс не змінюється, значить все, він створився. А всі налаштування будуть зараз вже. Переходимо до Modify. Розміри бокса будуть наступні. У нього в налаштуваннях ви побачите, якщо у плейна є length і width, ширина, довжина, то у бокса ще є і висота height. Height. Length завжди по Y йде, width по X, а height по висоті по Z. Ось так можна налагодити його розмір. Зараз у нас буде завдання, поставимо одну чашечку на його верхню поверхню. От зараз спочатку давайте налаштуємо розміри бокса, будуть наступні. У нього буде довжина сто, цифра сто, це по Y. По X теж буде сто. У нього основа буде квадратна, сто на сто. А висота, давайте ми її зробимо сто п'ятдесят. сто, сто, сто п'ятдесят.
А ось тепер, я думаю, ви здогадаєтесь, щоб точно поставити своєю опорною точкою будь-яке горнятко на верхню поверхню бокса, у нього потрібно змінити координату Z, тобто його по висоті ставити сто п'ятдесят. Краще перейти до топ-проекції і в проекції топ його далі вже точно виставити в межах цього бокса. Сфера. Сфера створюється як і чайник. Від центру в неї створюється кругла форма і відпускає кнопочку. Ну, єдине, що у неї опорна точка в центрі, не знизу. Щоб опорна точка автоматично в неї перемкнулась вниз, тут є во властивостях сфери кнопочка Base to Pivot, тобто базу перенести до опорної точки. Ось і все. І вона тоді буде з'являтися на вашій сцені, і так і легше визначати висоту. Навіть якщо висоту поставити сто п'ятдесят, як і бокс попередній. Наступний об'єкт – циліндр. Він теж як бокс створюється. Спочатку площина, а потім висота. І ось я оцього циліндра поставлю висоту сто п'ятдесят міліметрів. У нього тут є радіус і висота. І оця сфера у мене точнісенько може стояти на цьому циліндрі. Торус – це кільце. Ось як воно виглядає. І які розміри тут: радіус перший, радіус другий. У нього два радіуса. Вони формують товщину. Тому зменшується спочатку перший, потім другий радіус. Можна створити копію незалежну, підняти її догори і зменшити її радіус. Тоді буде така цікава пірамідка. Ще два об'єкта. Конус. Він як циліндр створюється, але є завуження вгорі. І ще є схожа на нього піраміда, пірамід. Вона така ж конусообразна, але вона не круглі сторони, а прямокутні. Клік. Залишається труба, tube. Це теж циліндр, але в нього є дві стіночки. А внутрішня частина пуста. Це tube. Сфера, але з приставочкою гео. Геосфера – це ця сфера із прямокутничків створена, а геосфера із трикутничків. Ось у них є розбіжність. Чому вона трикутничка? Ну, тому що далі з нею можна робити інші деформації. Але зараз нам це нічого не дає. Ну і останній тут об'єкт, я ще його не продемонстрував, він називається текст плюс. Це об'ємні букви. Тут я розкрию цей межу, щоб дві колонки було. Текст плюс. Чому плюс? Тому що він має можливість зробити товщину буквам. В білому прямокутничку можна текст обрати. Наприклад, перше заняття. І щоб його створити, потрібно клікнути одною кнопочкою один раз, лівою кнопочкою, і він з'явився. Далі переходимо в Modify цього об'єкта. Тут визначити треба, де саме розмір, size збільшую. І визначитися, де саме його параметр видавлювання, extrude, це товщина букв. Ось я її піднімаю, і тоді на двадцять чотири чи на двадцять ставлю. І тоді вже текст можна як заголовок віднести для домашнього завдання. Колір ви будете во властивостях змінювати. Ось тут є назви об'єкта. Ось такий маленький квадратний кольоровий маркер. На нього ви натискаєте і далі можете обрати колір. Ось я хочу, щоб був такий рожевий. Ок. І так з різними. Нам домашнє завдання обов'язково на кожному занятті потрібно, щоб було. Ну, ось така сцена. Чи урок перший, і кожному об'єкту дав назву, можливо. Ось тут чайник, бокс, сфера, така виставка всіх об'єктів. Тут ще й в інший розділ зайшов, студент побачив. А ось яку цікаву теж мені подобається, циферблат створив студент. От це tube, краєшок, оце бокси. Далі циферки, текст плюс. Ось стрілочка. Ну, тут все, що ви бачите, це вже із цих стандартних примітивів. Я вам приклади ці усі зараз сюди в чатик скину, щоб у вас було якесь уявлення, що саме на домашки робити.